До енергетичного перемир'я я ставлюсь дуже прекрасно, це було б. Але я думаю, що російські окупанти цього не піддержують. Нас уничтожають, українську націю. І більше нема нічого, як геноцид.
Нормально, если она будет соблюдаться. А так, если только один разговор, а толку от этого никакого не будет. Страдает в основном простой народ.
Мені би це дуже хотілося, щоб воно в нас, щоб воно було. Але це все залежить, ви знаєте, від кого? Від нашого агресора. Чи дочекаємось ми ці дні? Не знаю. Хотілося б дуже.
Та їм хіба можна вірити?
Не вірите у перемир'я?
Та нам уже мир потрібен. Скільки ж можна?
Хотілося б вірити, але від нас це не залежить.
Якби ми надіємося на краще, завжди на мир.
Воно потрібно, тільки я росіянам не вірю. Вони не дотримуються. Скільки вони не обіцяли, нічого, свої обіцянки вони не виконують.
Підтримую і дай Бог, щоб воно було. Надія є.